Воу-воу-воу! Вітаю всіх на сьомому відеоуроці курсу планування мрій 2025 року. Ми з вами вже пройшли дуже важливу частину, це ми написали свої мрії, так, і ми пропрацювали їх на три перешкоди. Перше – це ваші, не ваші мрії. Друге – це страх, який може у нас виникати при баченні нового. І третє – наші твердження, упередження в голові, які ми пропрацювали і вже створюємо нову реальність. І сьогодні ми переходимо до іншого дуже важливого розділу планування мрії, планування цілей 2025 року. Це ми переходимо від мрій до дій. Тому що будь-яка мрія, будь-яка ціль може залишатися мрією дуже довгий час, але і вона буде реальністю тільки в тому випадку, якщо ми будемо робити якісь фізичні дії в нашому фізичному світі. Справа в тому, що мрії виникають у нас з духовної частини, так? З голови ми десь побачили, десь уявили, десь почули, якось нам придумались наші цілі, наші бажання, так? Може, наші бажання серця йдуть, так? Але потім нам потрібно ці духовна така частина перетворити в фізичний світ і почати робити фізичні дії. Так? І це дуже важливо. Якщо ми їх не будемо робити, от все, що написано там у нас на паперчику, воно так залишиться в 2024 році, потім ми перенесемо в 25-й, так можна до кінця життя робити. Але потрібно робити якісь фізичні дії. Тільки фізичні дії вас приведуть до реальних ваших мрій. Так? Наш мозок, він обов'язково вибирає нам такі цілі, такі мрії, які просто фантастичні. Якщо це блог, то це відразу на мільйон. Якщо схуднути, то відразу на 10 кілограмів. Якщо вивчати англійську мову, то відразу там upper intermediate languages. Якщо там дохід, то зразу x10, x20 нам потрібно. Тобто мозк вибирає найяскравішу, недосяжну мрію. І цю мрію можна порівняти з горою. Коли ми дивимося на гору, вона дуже велика. І нам здається, що насправді ми ніколи не можемо до неї дойти. Да? І 90% людей так і не доходять до кінця гори, тому що вони не можуть зробити цей перший крок. Перших 2-3 кроки дуже легко зробити. І я хочу сьогодні звернути вашу увагу, що оці перші 2-3 кроки, наприклад, для своїх мрій ви вже зробили, тому що ви вже на цьому курсі, да, ви вже ми велику роботу проробили, так, ми почистили простір, проаналізували 2024, залишили якісь погані речі, відсвяткували гарні речі, почали працювати над мріями, пропрацювали перешкоди. І далі І ви вже, тобто, зробили ці перші 2-3 кроки, да, до своїх мрій. І далі вам потрібно просто продовжувати йти. Всі інші ваші кроки, вони будуть насамперед мати таку ж, як це, шкалу тяжкості, як і попередні. Попередні було достатньо легко, мені здається, і наступні теж будуть достатньо легко. Тобто в перспективі ми можемо робити маленькі легкі кроки до своїх цілей. Але тут головна думка в тому, що кожного дня вам потрібно йти. І якщо, от, наприклад, ви збиралися на гору, то спочатку здається, що гора дуже неосяжна, тобто, Боже, я ніколи не зберуся на цю гору. Ну, ми починаємо йти, ми підіймаємось на якусь відстань, да, на якусь висоту і розуміємо, що класні перспективи відкриваються, подих починає завмирати від краси. Потім ми по приколу йдемо далі, і ми вже не розуміємо, як це сталося, що ми на горі і ми бачимо всю цю красу. Тобто сьогодні я пропоную вам йти до своєї цілі як на гору. Тобто кожного дня робити маленькі дії, які приводять вас до мрії. Так? Тут головне кожного дня. Дивіться, якщо так не відноситись до цього, да, а, наприклад, там 1 січня відбулось, все, почали фігачити, да, по максимуму там робимо для своєї цілі, мрії. Ми зробили по максимуму, ми зробили великий ривок, ми досягли успіху, але потім, після того, як ви надірвали себе, ми завжди провалюємося в яму, у нас немає сил. І це нормальна історія, тому що ми максимально вклалися, і для того, щоб восстановити наш ресурс, нам потрібен відпочинок. А цей підход, він закладає, що ми кожного дня робимо маленькі кроки, але ми кожного дня рухаємось. І такі поступові дії, вони приносять максимальну кількість результату. Тому що якщо максимально вкластись, а потім провалитись, цей провал, він може бути і місяць, і два, і рік. Ну, у кожного по-різному. І якщо ви, наприклад, вивчали мову, ви знаєте, що потрібно вчити нові слова кожного дня. Якщо по 3 слова кожного дня вивчати, то за рік можна порахувати, яку велику кількість слів ви вивчите. Якщо ви, наприклад, робите якісь маленькі фізичні вправи, да, кожного дня, то за рік ви зрозумієте, як змінилось ваше тіло, що воно там підтягнулося, ви стали набагато здоровіше, тому що кровообміг йде, так? І тобто маленькі оці дії, вони приводять до класного результату. Відноситесь до своїх цих мрій, цілей саме так.
І деякі мрії є у нас такі неосяжні, ми їх придумали, але ми не маємо ніякого уявлення, як нам до них дойти. І наш мозок може не починати нічого робити, тому що він не знає, як цього досягти. І ми от сидимо і чекаємо, ось я ще пройду пару курсів, зрозумію, як мені дійти до цієї цілі, і тоді тільки почну йти. Або ось я там ще щось з кимось поспілкуюсь, а потім почну. Тобто ми починаємо це синдром відкладеного життя, коли ми чекаємо, що відбудуться якісь там дії, після яких ми станемо сильніше, крутіше, і ми тоді тільки почнемо. Справа в тому, що коли ви їдете на машині в темряві в лісі, фари вам підсвічують тільки 2, 3, 4 метри. І ви можете рухатися тільки таку маленьку відстань. Але коли ви робите цю відстань, вам відкриваються наступні. І так далі. І таким чином ви проїжджаєте весь шлях. Також само в наших цілях і мріях. Коли ми там придумали якусь мрію неосяжну, яку ми не знаємо, як досягти, ми починаємо робити перші 2-3 кроки, які ми вже можемо зробити для своєї цілі. Типу, хочете публічно виступити на аудиторію 1000 людей. Що потрібно? Потрібно підготувати тему, з якою ви хочете виступити. Потім потрібно якось зрозуміти, як розширити свою аудиторію, яка вами зацікавлена. Так? Тобто, перше, там, готуєте матеріал, потім розширюєте свою аудиторію, робите якісь такі штуки, а потім, можливо, навіть Всесвіт сам вам підкине цю можливість. Тобто хтось вам напише і запропонує виступити на аудиторію 1000 людей, 10 тисяч людей. Тобто ми робимо всі ті дії, які ми можемо робити, і ми покладаємося на світ, тому що ми є частиною цього світу, і світ завжди працює заради нас. Так, ми пам'ятаємо це. Деякі мрії, для того, щоб досягти деяких мрій, потрібно просто змінити звичку. Наприклад, якщо у вас заплановано в наступному році стати мільйонером, то давайте подивимося, які звички є у мільйонера. Якщо ви подивитесь, почитаєте там біографію різних мільйонерів, то ви зрозумієте одну таку концепцію, що всі мільйонери, мільярдери, вони зазвичай прокидаються вранці, рано, і перше, що вони роблять, це час для себе. Десь хтось медитує, хтось бігає, хтось займається спортом, хтось повторює афірмації, хтось пише план, хтось пише книжки вранці, хтось просто працює, тому що поки весь світ спить і повна тиша, можна конкретно, реально сконцентруватися та зробити максимальні якісні якісну роботу, так? Але кожен мільйонер, він прокидається вранці і першим, що він робить, він приділяє час собі. Мільйонер ніколи не роздає свою енергію, свій час, свої ресурси всім наліво і направо. Він зазвичай зайнятий, а зайнятий він чим? Собою, так? Своїми проєктами і всім таким іншим. Тобто для того, щоб стати мільйонером, скоріш за все, перше, що ви можете зробити, це просто змінити свої звички. І це може бути звичка просто раніше на півгодини вставати, так, і там медитувати, або пити воду в тиші. Ну, можна вибрати будь-що, але то, що приносить вам енергію, задоволення і те, що ви робите максимально для себе. Так? Ну і наступний приклад, який можна тут зробити, дуже потужний, це якщо у вас є бути здоровою людиною, да, в 2025 році, то звичка ваша, звичайно, це прокидатися, можливо, там пити гарячу воду, снідати, потрібно взяти якийсь рух для себе, да, щоб розминати ваше тіло. Да. Це може бути йога, тренування, ходьба, біг, що завгодно. Але вам потрібно зробити цю звичку, щоб ви там 3 рази на тиждень займалися спортом, або кожного дня чуть-чуть трішки займалися спортом, так? Але це така звичка, щоб ви там снідали, обідали нормально, вечеряли нормально, так? Лягали спати вчасно, так? Тобто деякі мрії, вони дійсно потребують такої реальної звички. І вона зазвичай, от ви якщо проаналізуєте, звичка, вона така не тяжка, але для того, щоб її здобути, потрібно прикласти зусилля. І я вам раджу, що, ну, далі я буду розповідати, як ми будемо працювати, але я вам раджу, що подумайте, які звички реально можуть вам знадобитися в житті, щоб ви досягли своєї мети в кінці кінців. Так? І коли ми розуміємо наші дії, так, і одне з ваших домашніх завдань буде прописати, от у вас є ціль, так, і ви прописуєте конкретні дії, як ви можете досягти цієї цілі. Там можна писати такі звички, які кожного дня ви можете робити, або писати дії, які заплановані, які потрібно запланувати. Тому що для того, щоб зробити щось, потрібно запланувати. Наприклад, якщо ви хочете стати мільярдером, так, то, скоріш за все, вам потрібно презентувати свій проект на велику аудиторію. Ну, це зазвичай якісь конференції, так? То вам потрібно запланувати участь у конференції. Потрібно знайти її, по-перше, по-друге, підготувати самому або команда у вас є, потім презентувати, зібрати фідбек. Тобто це запланована дія. Кожного дня у вас може бути звичка вставати вранці та готувати, наприклад, слайди, якщо ви не встигаєте там щось. А запланована дія – це коли вам потрібно взяти участь у конференції. Тобто домашнє завдання, перша частина – це прописати дії до ваших основних цілей. Що ви можете зробити? Це можуть бути маленькі дії, це можуть бути заплановані великі дії, так? Пишемо те, що ми вважаємо, що ми от можемо реально сьогодні зробити. Там не потрібно писати щось таке грандіозне. Якщо ви не знаєте, як досягти своєї цілі, просто робите ті дії, які ви сьогодні вже знаєте. Так, і друга колонка домашнього завдання – це написати навіщо. Навіщо це ви робите? Чому ви це робите? Що ви отримуєте з цього, якщо ви досягнете цю мету, цю ціль, цю мрію, що ви будете відчувати, коли вона вже станеться? Ми це робимо для того, щоб пам'ятати свої відчуття, яких ми прагнемо. Тому що, якщо чесно кажучи, сьогодні, лежачи в ліжку, я не хотіла вставати, у нас зазвичай <laughs> сіре небо, і мені було дуже гарно лежати в ліжку цілий день і нічого не робити. Але я пам'ятаю, для чого я зробила цей курс, да, які емоції він мені приносить, для чого це, це моя мрія, я так її хотіла. Тому ці емоції, оце розуміння, навіщо я це роблю, да, глибинне розуміння себе, навіщо я роблю, воно мене і мотивує стати з ліжка, привести себе у гарний вигляд та сісти перед камерою, записувати вам відеоуроки. Тому тут важливо розуміти свій стан, до якого ви прагнете, тому що ми прагнемо, звичайно, отримати якісь фізичні речі, але в кінці кінців всі фізичні речі ми отримуємо для того, щоб мати емоції. Так? І ваше домашнє завдання, як я вже сказала, прописати у вас є ціль, прописати свої дії, прописати свої звички, а в наступній колонці написати ті відчуття, які ви будете відчувати, коли досягнете свою мрію, ціль. Я бажаю вам гарного настрою, я бажаю вам легкості в цьому завданні, так? І до зустрічі в наступному відео.